Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 3 серпня 2024 року. І я знову, як і в минулому році, приїхав до друга Володимира і пройшлись ми по виноградничку. Зараз трішечки вам покажу, що. Ну, а їхав я заради форми кашича, які зараз дуже-дуже спрашують, щоб показати вам більш, тому що вже кущі в нього більш зросліші, є що глянути. Ну і подивимося також деякі вже такі старі провірені форми. Ну, ось розпочнемо з такої провіреної гібридної форми. Це атос. Дивіться, який шикарний атос. Що в минулому році тут була нагрузка, що зараз грони такі, ну та тут, мабуть, кілограм як не більше. Та всі тут гроночки, що не гронка, запилення також дуже хороше. Ось кожна гроночка і вже така чорна, вже давно-давно вона достигла повністю, десь вже, мабуть, з десяток грон і зрізано. От на тій стороні мішечки і тут ось. Дивіться, атос просто в цьому році дуже хороший. Ягідка такого середнього розміру, грам десь 10. Ну а гронки чудові і дуже хороший такий ранній термін. Вона солодка-солодка вже. Розпочинав вже достигати дніпровський сувенір. Дивіться, які гроночки хороші, ще не повністю покрасився. Ну, але я думаю, якусь ще недільку-дві. Дивіться, які грони також ягода важка такі будуть. Ну, я думаю, грам 8, та які 800 тут до кілограма буде. І на тій стороні, і на цій. І сюди далі трішечки. Ось також є. Ну, а ось далі в нас іде, ну, це красавець. Я думаю, всі вже здогадались, ну, Басанті. Тут кущик взагалі показує дуже класні результати. Колір просто шикарний, неймовірний. Що не глянеш, дуже-дуже-дуже класний колір. Зараз ще на ту сторону перейдемо. В цій стороні, дивіться, дніпровський сувенір. Ну, чим погана гібридна форма? Та класна форма, гронки запилення, врожайність. І такі ягодка дуже-дуже длинна, сантиметрів, та ну за 4 тут, можливо, і під 5. Ну і ось перейдемо. Дивіться, Басанті, грони, яке запилення. Це кореневласний кущ.
Дивіться. А отут ось взагалі одна, та тут за кілограм явно, ця, мабуть, і під 1,5 кілограма буде гронка. Ось три грони, просто чудові запилення. Шикарне, гороху нема, не аж плотновата ось гроночка. То басанті вже розкачався, як я говорив, з набором деревини, то він тільки показує кращі результати. Форма просто шикарна, ягідка, колір. Колір якийсь такий, ну він не уходив темний, на сонечку аж горить. І розмір ягідки, дивіться, ягідка, ну, прям така розмірів, я думаю, грам 16, можливо, і 18. І вона ж повністю вже достигла і тверда, хрустить. Дивіться, одне м'ясо, біла м'якіть. Просто, просто клас. Це басанті Бурдака Олександра Васильовича. Динька, динечка. Дивіться, який колір. Тут уже декілька гронок і зрізано на сьогоднішнє число. У нас на 3 серпня. Тут уже немає. Ось дивіться, далі є гронки равномірні, такі від пів кілограм до 800 до кілограма. Ось по дві грони даже є на цій стороні, на ту сторону також. Дивіться. Це динька також дуже, дуже класна. Колір просто неперевершений. Красива, красива, та і смачна вона. Диньку вже всі знають, завжди запилення, завжди врожайна. І з року в рік. Можете й минулорічне відео подивитися, як я тут був, тут кущ був загружений. І грони були навіть такі кілограма, та ну, по півтора, мабуть, дуже великі. В цьому году трішки менші, можливо, перегруз, можливо, погода весною трішки зіграла. Те, що приморозки, ну, колір у диньки класний. Та й смакові якості на базарі вона не затримується. Оце ось така динічка. Ну, ось гібридна форма, яка в минулому році ми вам показували. Так і неізвісна її назва. Прийшла під номером ЛП-22. Так її далі і називає Володимир. Ось такі грони тут, ну, та за кілограм, можливо, і більше, тут до півтора. Така, звісно, качанчики плотноваті. Дуже красива в цьому році такі ягодки остренькі. Ну, смак, звісно, в неї не перевершений. Дуже такий якийсь мускатний, приємний. Просто шикарна гібридна форма. Дуже смачна. Ну, по терміну вона ще тільки починає дутися. Тільки починає, мускат вже відчувається, ну ще є кислота. Тому ще Щось за неї говорить, пробувати ранувато, але смак просто в цієї форми не перевершений. Ну і одне, що з назвою поки що непонятно, LP22, чиї це були абревіатури, що це за гібридна форма, чи є, чи нема названня. Але вона росте, вона подобається і вона далі під таким названням. Ну а ось на цій стороні динька, дивіться. Диньку, як кажуть, не пропустиш, видно здалі. Такий колір, гронки тут уже ця така, я думаю, по грам 800 кілограм це точно є. Так що оце динька писанки Олега Михайловича. Ну, а ось красавиця. Дивіться, який колір, просто шикарний колір. Вона вже повністю на даний час стигла, її вже можна, скажімо так, оце підійшов і все зрізати. Не вибірково, а все зрізати, а смак просто чудовий, хрустка. Мускат, ягідка жовта. Дивіться, гронки такі. Ця гронка, ну та кілограм, мабуть, точно є. І ця під кілограм. Це міланочка. Міша гречка. Колір неперевершений, базарний, жовтий, хрустка, тверда ягідка. Така мускат просто шикарний. І врожайність, дивіться. Вона взагалі дуже врожайна. Грони в неї такі середні, ну кілограм тут я таких в мене і не було. Тут гронки такі, я ж кажу, в мене грам 800, а ось грона, та тут кіло 200, як не більше. А ось оця, мабуть, і всі півтора. Важка ягідка, грона така набита. Дуже чудово, все хорошо. Не бачу я ніде ніяких пошкоджень. І колір класний, і смак класний, і кущик ще, як бачите, молоденький, які рукавчики. Це кущику, мабуть, третій рік. Друге плодоношення, да, а дивіться, яка врожайність і які грони. Тому міланка, що смаком, що врожайністю, що товарністю, я думаю, вона буде на висоті із білими сортами. Тому шикарна гібридна форма, яка, я думаю, також придивіться до неї. І з білих сортів на ягоду, я думаю, вона ще затримається надовго. Мускатна, дуже рання, вже готова. Навіть оці грони, що по 1,5 кілограма на 3 серпня повністю готова, можна їх буде вже зрізати, тому що вони повністю достигли. Ось така міланка Міші Гречка. Класика, це роботяга, це трудяга.
Це Аркадія. Дивіться, завжди з врожаєм, які грони, ну тут кілограма по півтора, як не більше. Дивіться, на тій стороні, що не пагін і грона, грони класні. Ну, вона ще не стигла, їй ще неділю днів 10, це точно потрібно. Але трудяга, роботяга, рік у рік запилення, красивий колір, смак хороший, вона також на базарі довго не затримується. Ну, а оце також мій любимчик писанки Олега Михайловича, який завжди мені подобався, це не новинка, полонез 50. Дивіться, які грони. Грони тут, що не гронка, то тут кілограм, півтора, можливо і два. Дивіться, да, і два є запилення. Колір він дуже не переходив темний, трішечки, можливо, буде темніший, ну прямо в бордовий вона не уходить. Дивіться нагрузку. Іду, іду, і тут грони всі по кілограму, запилення чудове. Полонез і великий плюс, що ця гібридна форма дуже хорошо висить. Оце вона достигла, вона може і місяць, і півтора висіть на кущеві. Ні тріску нема, ні розм'якчення, ягоди не достигла, вона дуже добре висить на кущеві і хорошо себе показує. Це великий плюс. Ось дивіться, яка врожайність на цю сторону. Також ось пагін, грона, грона, грона. Що не пагін, і грони всі такі від кілограма до півтора і більше. Просто шикарна гібридна форма. Полонез 50. Нагрузка класна. Ну і тут далі знову на цю сторону Аркадія пішла. Аркадія тут кущик розкинутий, я не знаю, метрів, мабуть, 6 чи 5 чи 6 метрів. Аж на ту сторону і на цю, тому тут не перерахуєш скільки грон. Якщо умножить на врожай, то тут, не знаю, кілограм 30-40 та законно є, а може і всі 50. Тому це роботяга Аркадія. А оце ось кущик Слава Україні, дивіться, яка чудова нагрузка, гроночки просто, просто шикарні. Що не пагін, то грона і грони. Ну, тут грони є такі, я ж кажу, кілограма по півтора, по два, мабуть, як не більше. Так що, ну, слава Україні, що тут говорити, це слава Україні. Ну, а оце ось мене, як кажуть, удивило в цьому році прививочка королівський мускат Вишневецького. Дивіться, які грони, який вже колір, ще вона не повністю стигла. Мускат трішечки починав відчуватись. Ну, дивіться, яка крилата, така на дві сторони гронка, колір приємний набира. Я думаю, вона ще докраситься, тому щось цікаве треба за цією формою понаблюдати. У мене також є прививка Також, ну, таких грон нема, там трішки поменше, а тут уже себе показує доволі непогано. Королівський мускат Лорано. Також уже не новинка, але дивіться, який трудяга, роботяга на ту сторону. Дивіться, гронки рівненькі, запилення. Просто такі до, та за кілограм, не до, а за кілограм до півтора. Що на тій стороні, вже він окрасився, ще йому трішечки підібрати цукру і вже можна зрізати. А так врожайна гібридна форма бурдака Олександра Васильовича. Ну а тут ми плавно переходимо на кишмиш. Це в нас американець, це Арарат. Дивіться, які грони видає. Грони, звісно, тут та за кілограм це точно ягідка, дивіться, як удлиняється. Розмір ягідки, я думаю, тут буде вже грам і до 10, як не більше. Ось дивіться, по термінам він взагалі десь середнього терміну. Ну, в цьому році у нас йде, мабуть, випередження, а не відставання, тому, можливо, якось важко сказати, коли його конкретний термін, але чудові результати він в цьому році показує. Гронки в Арарата є. Це такі перві, я бачу, гроночки. Ну, тут кілограм явно буде як не більше, а от розмір ягодки, ну, хороша ягідка. І перший клас без насінневості, це 100%, бо це в нас американці. А так взагалі він достигав десь кінець серпня, початок вересня. В цьому році, я повторюсь, ще подивимося. Ну, цікаво, цікаво. Ця гронка взагалі тут, я ж повторюсь, кілограма півтора. Арарат. Гібридна форма Міші Гречка Талдун. Це мій любимчик по смаку. Мені подобається, тут дуже така тверда, хрустка ягідка. Дивіться, в цьому році він шикарний, грони. Та ну тут кілограм, як не більше є. Ягідка в нього тверда, тверда, хрустка, хрустка. Ну, йому ще з недільку потрібно. Ну, просто подивіться на результат врожайності, запилення на цій стороні, на тій стороні. Також, що не пагін, то гроночка. Дивіться, гронки всі равномірні. Ну, а далі переходимо на Альянс. Також вже починає набирати, ще не повністю деякі грони, а деякі грони ось вже майже все окрасилось, тому ці вже можна і пробували і солодкі, вже і зрізати частково деякі виборочно. Ну, в нього грони в цьому році трішки менші в Альянсі, чим бувають. Бувають в нього грони до 1,5 кілограма, я бачив. А так тут десь такі грам 600 плюс-мінус гронки. Ну, равномірна ягідка. Тому Альянс також раннього терміну. Смачний, дуже-дуже солодкий. Альянс Калугіна.
Ось іще один кущик басанті. Дивіться, також, якщо підійти, дивіться, які гроночки, який колір, плотна, плотна така ягідка, ось де грона. Ну, та я беру її в руку, тут кілограм явно, якщо не більше по басанті. Ну, ми підійшли не до басанті, а підійшли до велетень. Кишмиш велетень чи велетень, це вже я не можу сказати, писанка Олега Михайловича. Він запускав як кишмиш велетень. Ну, в тому році ми демонстрували, які були результати, яка ягідка і що там було, що там майже великі ягодки, або одна кісточка, або ні, менших нема. Ну, в цьому році я бачу, він трішечки підгорошив. Грона, звісно, тут такі за кілограм, можливо, ця й до півтора, як не більше. Тут в менших явно грам 8 ягодка ця, може трішки більше немає. Ну, а взагалі в нього ягідки повинні бути, ось дивіться, ягідка, та тут грам 16-18, як не більше. Оце його повноцінна ягідка. Ну тут, можливо, ну, вона ще не повністю набрала, тому не будемо зривати. Ягідка буде, мабуть, одна кісточка, а в менших оцих нема. Так що ось такий у нас велетень в цьому році. Дійсно, грони як у велетня. Ну а інші параметри вже ж дивіться самі. Велетень писанки Олега Михайловича. Енергодар. У мене я показував вже також, я його вже зрізав на даний час, уже він, там гроночка залишилась. Дивіться, ось тут дві грони. Ну тут прививочка, можливо, посильніше, ніж у мене. Гронки такі вже, дивіться, яка вона длинна, сантиметрів 30, і ягодка покрупніше вже. У мене в цьому році ягідка трішечки чомусь менша, можливо, за прививка. А тут така грамів 12-14. Ну, тверда, тверда, хрустка і вже також повністю готова. Красива форма, так що придивіться до неї, кому цікаво, це Енергодар Калугіна. А як же ж без цього? Це Рембо Калугіна. Дивіться, на горі тут по дві грони. Та красота. Гронки такі рівномірні. Грам 800, ця, можливо, кілограм і більше. Ну, ягідка вся равномірна, чорна, красива, тверда, хрустка. Солодка. Ця грона, мабуть, кілограма до півтора, ну за кілограм точно буде. Рембо — це вже класика. Це вже, як ото кажуть, перейшло в розряд таких перевірених робочих лошадок. Дивіться, чорна, чорнюща ягода. Солодюча, хороша, врожайна. Ну, рік у рік вона тільки, тільки показує достойні хороші результати. Так що ось такий Рембо Калугіна. Ну, клас, що ще говорить? Це вже перевірена гібридна форма. Ну, а ось у нас пам'яті Шмельова. Тут на прививочці, дивіться, які гронки, гронки важкі. Тут такі за кілограм. Хороший такий жовтий колір, поки розовиночки нема. Дивіться, який пагінець, тут міліметрів 5. Дивіться, яка грона, і вона вже майже-майже стигла.
Вже сахарок відчувається, але ще трішечки. Ось такий пам'яті Шмельова. Дар небесний. Також дивіться, який набирає приємний такий колір. Розовиночка, просто, ну, симпатична гібридна форма. Ягодка, правда, такого середнього розміру. Поки що грам 8 десь. Ну, а там будемо наблюдати, що далі. По смаку зараз я спробую. Ну, вже цукор є, ну ще їй трішечки потрібно. Але приємний, хороший колір, розовинка. Так що цікаво понаблюдати за цією гібридною формою. Дар небесний. Гібридна форма кишмиш Калугіна. Це вечірній Київ. Дивіться, ось вже на даний час окрасився. Це також перше сигнальне плодоношення. Дивіться, які гроночки, симпатичні. Ну, що вражає розмір ягідки. Ягідка така грам, ну, 5-6, можливо, і 7. Ну, потрібно звішувати. Ось дивіться, ну тут уже гронка така, ну пів кіло, можливо більше. Зараз попробую на кишмишність. Ось саме таку крупнішу ягідку роздавлю. Ну, вон, дивіться, є, ну це вона, я придавив, вона розламалась. Це рудимент, це не, і там ще один волосок, це не кістка. Зараз ну спробую. Ягода така соковита, м'ясисто-соковита. Ну, вже також майже достигла. Ну, якщо з такими розмірами, з таким рудиментом, то щось буде цікаво. Так що понаблюдаємо. Гібридна форма Калугіна, це на прививочки. Дивіться, який маленький тут прививочка, ось хвостик. Фаберже Калугіна, або, як всі говорили, мускатне преображення. Ну, що ще колір, не, ну, деякі ягодки тільки-тільки розпочинають. Ну, вже як достигне, будемо тоді дивитись, як набиратиме мускат, чи буде він мускат, який колір. Так що Фаберже. Ну, а тут плавно переходимо до красавиці. Мені дуже сподобалось в минулому році. У мене ця форма вже плодоносить, нагрузка просто дуже-дуже здорова. Ну, я покажу в себе. Ну, а от зараз дивіться, грони тут, та ця кілограма півтора, це явно, це Десна. Також Вишневецького, не знаю, якась забута, я думаю, гібридна форма, яку трішечки пропустили. Багато новинок пішло. Ну, ця гібридна форма чомусь трішечки десь тормознулася, але обратіть, будь ласка, на неї увагу. Дивіться, грони такі, що не гронка, то просто розміри вражають, такі, я ж повторюсь, кілограм і більше. Ну, в цьому році я бачу, тут трішечки вона аж чи переопилила, ще тут дуже така плотна гронка. Минулий рік, подивіться відео, вона була більш рихліша, шикарна. Ну, Ну, розмір ягідки вже також вона дуже-дуже рання, вже вона ось майже окрашилась, верхні ягодки вже є невеличкий цукор, я думаю, ще також недільку днів 10 і вона буде готова. Ну, що не пагін, дивіться, яка шикарна грона. Це в нас Десна Вишневецького. Питаю, що це таке ярке, теж красиве, щось нове. Ні, це також дар небесний. Ну, можливо, і новинка, як вважати Вишневецьку. Дивіться, який набрала колір. Колір просто шикарний. Це дар небесний. Ну, зараз я тут спробую ягідку, що воно.
Це Акімова, він казав його форма.
Да. Ну, дуже вже смачна. Вибачаюсь, можливо, це і не Вишневецького, можливо, бо це прийшли форми з Якимова. Чи це його власна селекція, бо вони там раніше дружили з Вишневецьким, чи ні, не можу я нічого сказати. Ну, а дійсно форма смачна, дуже-дуже солодка. І така їси, як кажуть, хочеться ще, вона соковита, приємний колір. Ну, хороша, хороша, будемо дивитися. Дар небесний. Дивіться, в цьому році який красунчик дубовський розовий. Просто шикарний, ягода крупнюча. Ну, це, як то кажуть, на базарі один із кращих, один із самих товарних, мабуть, на сьогоднішній день. Да, є трішечки в нього різні, як то кажуть, коники на різних землях він показує, по-різному себе веде. Ну, в цьому році рік поки що шикарний, дощів немає. Тому він просто на деяких ґрунтах, в деяких регіонах може потріскувати. В кого він і не тріщить, але є отзиви, що є невеличкий тріск. Ну, дивіться, який красунчик. Грони такі кілограм півтора, можливо, і більше. Ну, ягіда, ну, грам 18 і 20, може бути, такі перчики просто, просто шикарна. Колір. Ну, таку ягідку, як винесеш на базарі, вона просто, просто не затримується. Вона вже готова. Її просто, просто розривають. Ну, а далі ось Алвіка вже набирає колір. Це ось знову дубовський. Ну і ось дивіться, Алвіка. Які грони. Грони тут такі, ягода важка, в неї ягодка тільки наливається, буде грам 20-25, деякі і більше. Ось взагалі дивіться, одна і дві грони на пагін. І тут яка гроняка, то ось яка врожайність у Алвіки. Просто, просто шикарна. Врожайна, дуже одна із самих крупних. На ту сторону он дубовський також. Ну, і зараз ось на прививочки слава Україні. Дивіться, гроняки такі, які длинні, хороші, жовта-жовта ягідка. Тут, я думаю, вона вже, мабуть, і готова. Вона якась жовта, то хороша, хороша. Це слава Україні.